Снайперська гвинтівка від китайського бренду Cyma, модель C M нуль п'ятдесят сім A. Являється страйкбольною версією снайперської гвинтівки Драгунова. В комплект поставки входить сама гвинтівка, прилад регулювання мушки, бункерний магазин, невелика кількість куль, інструкція та пластиковий шомпол. Матеріали виготовлення. Зі сталі зроблено кришка ствольної коробки, перемикач вогню, спускова скоба. З алюмінієвого сплаву зроблений ствол, Д Г К та ствольна коробка. Цівка та руків'я з прикладом виконані з пластику. Штатні прицільні пристрої – це мушка та цілик з можливістю регулювання, а для встановлення оптичних приладів зліва присутня планка. Для закріплення ременю на газовій трубці присутня антабка та прикладі. Для комфортного вкладання в зброю зверху на прикладі присутня щока. Органи керування: спускова скоба, кнопка від'єднання магазинів, селектор вогню та фіксатор кришки ствольної коробки, від'єднавши який ми отримуємо доступ до гірбоксу, а також більш комфортне положення для регулювання хопапу. Акумулятор розміщується в цівці. Для того, щоб отримати до нього доступ, необхідно відтягнути флажок донизу та відтягнути скобу. Після цього отак вони випадають. Всередині присутній кабель з роз'ємом міні-тамія. Початкова швидкість кулі складає сто двадцять п'ять метрів на секунду. І, як завжди, народ, з мене прикольні штуки, з вас лайки.